Давай закриємо з тобою очі і розмалюємо життя у жовтий, бо соняш по траві холодні знову, до ранку пити найрідніший погляд. Давай забудемо усі образи, зітрем долонями холодні сльози. Давай побудемо з тобою разом, як колись. Так бракує часу побути вдвох. Все, що маю, я розділю на двох. Залиши назавжди мені себе, забери навіки собі мене, у обіймах твоїх тону я. Давай закриємо з тобою очі і розмалюємо життя у жовтий, бо соняш по траві холодні знову, до ранку пити найрідніший погляд. Давай забудемо усі образи, зітрем долонями холодні сльози. Давай побудемо з тобою разом, як колись. Можемо сьогодні без зайвих слів збережемо мить наших почуттів. Насолода в теплих твоїх устах, щастя наше, знаєш, не на словах, серце моє тільки з тобою. Давай закриємо з тобою очі і розмалюємо життя у жовтий, бо соняш по траві холодні знову, до ранку пити найрідніший погляд. Давай забудемо усі образи, зітрем долонями холодні сльози. Давай побудемо з тобою разом, як колись. Скажи одне лиш слово, що мене ти любиш. Пообіцяй, кохання наше не загубиш. Тримай мене в своїх руках. Закриєм очі, закриєм очі, Закриємо очі, як колись, усі образи, усі образи.
Юлія Рознен!
Дякую.
Оце так ти нас погрузила в цю атмосферу, дуже круто.
Да.
Ваня, ну коли виступав Брянгін, ти сказав, що він там десь повз ноти. Я думаю, тут немає до чого придратись.
Я записав, дуже частенько співала, дуже красиво. Ну просто вокал переливався, дуже
Дякую, Ваня.
Перепрошую, не просто чистенько.
було...
Я думаю, що коли в залі люди сперечаються, вона наживо це співає або це
Технічно.
Да.
фанера.
Да.
І я думаю, це багато хто говорить, що це фанера.
Оце відчуття. Я до останнього думав, що це фанера, реально.
Ні, це наживо.
Да ладно.
Тут дуже хотілося, от ми слухали пісню, це особисто моє, прям хотілося прибрати бек-вокал, який був, чути, слухати тільки тебе наживо.
Перепрошую.
Потім, я знаю, що ти пишеш дуже багато мелодійних пісень, я знаю, що навіть деякі зірки плагіатять в тебе ці пісні.
Yes.
І це класно, але от диви, я там згадую минулі твої пісні, вони от трішечки от схожі. А ось стосовно цієї пісні, от вона атмосферна, вона така, знаєш, сезонна. Диви, я ні в якому разі не хочу, щоб прям сезон, а ось тільки на осінь і все. От. Ні, вона, знаєш, така пісня, от її будуть включати,
Коли похолодало.
коли людина буде в певному стані. Ну, як тобі пояснити?
Трохи взгруснуть хочеться.
Якщо можна, може я трошки предісторію. Вона така маленька, ця пісня присвячена усім дівчатам, жінкам, які чекають своїх хлопців з війни.
Давай.
Як колись. Ну, типу, ми повертаємося в той час. Мій чоловік Олексій зараз вчора поїхав на схід, тому ця пісня для мене супер особлива. І це такий головний меседж, але, звичайно, ця пісня, так як вона просто пісня, і не всі дізнаються про її меседж, будуть вдягати її на себе, і, скоріш за все, це будуть дівчата.
Угу.
<laughs> Тому це як теплий пледик такий нашого колишнього класного життя.
Я ще спостерігав за тобою. От ти артистка, ти гарно працювала і на камеру, і міміка, ти знаєш, як потрібно там тримати обличчя і так далі. Ну, ти не перегравала, ти просто знаєш, ти технічно гарно, професійна як в вокалі, так і на живому.
Ваня, дякую.
Ти бачиш, від Вані це почало вообще.
Mm.
Ой, а можна я? Я поки в мене тепленько там жевріє.
Давай, давай.
По-перше, мені така музика близька, тому що в мене там в якогось певний період вже моєї творчості я теж почала, знаєш, створювати дуже особисті речі. І Оце така лірика жіноча, інтимна, навіть я би сказала. Це ну, завжди дуже, знаєш, мене прям воно бере. Воно бере, я відчула все. Чесно кажучи, я взагалі не та людина, яка звертає увагу там на технічність вокалу. І для мене це насправді не так важливо. Якщо би ти пару нот дала мимо, я би все рівно це відчула. Мені більше важливо було, що ти дійсно це прожила. Тому що live – це нормально, коли десь там ноти випадають. Ви просто так чистенько. А мені, чесно кажучи, важливо, щоб ти це прожила. А ти реально була в цьому стані. Я бачила, що ти розумієш, про що ти співаєш. Це була твоя особиста історія, яка стала моєю історією під час. Я зараз заплачу. Так, все.
Круто, дякую, дякую.
І це, да, ти ще зараз відкрила цей подвійний зміст, ти просто відкрила взагалі іншу глибину цієї роботи. Тому мені сподобалося, я тобі повірила. Окрім того, це зрозуміло, що ти професійний артист, що ти все класно тримаєшся на все. Це і так зрозуміло. Пісня качає, класний біт, гарний текст, класна ти. І просто дякую за такі роботи. Мені реально захотілося під крило до свого коханого. Мені захотілося заритись йому під мишку.
Блін, <laughs> клас.
Да, тому от просто дала відчуття. Я вперше, напевно, за всю сесію цього от нашого сьогоднішнього заходу, я реально вперше прям відчула от то, що хотіли сказати.
Угу.
Це кльово, тому я персик, дякую, це прям було гарно.
Дякую, дуже дякую.
Юля, завдяки тобі ми побачили іншу Мамаріку, справді. Вона сьогодні така веселилась, неслась, і тут раз, і інша взагалі змінилась.
Така, <laughs> да-да-да.
Бо ти, типу, тільки глибина з'явилась, а нам, жінкам, є про що і посумувати, і ми, ну не знаю, коротше, мать, я з тобою.
Зачепила. Клас.
Все. <laughs>
Віталій, ну для тебе, я думаю, ми теж умови створили. Турецький серіал був, теплий пледик зараз. <laughs> Знаєш, все разом, як тобі?
Так, теплий плед. Я, коли слухаю ваші пісні, це дуже витончена лірика. І я пам'ятаю одну картину, я кілька років тому міняв гуму <laughs> на шиномонтажі. Так, це дуже дивна історія.
Так.
І восені вже холодно, якусь каву взяв дешеву, і так погано, погано. І тут я чую по радіо на цьому шиномонтажі вашу пісню. І якось так і кава смачна, і якось на душі дав.
Ай, клас.
І ось я думаю, що такі відчуття ваші пісні і визивають. І це дуже класно. Я думаю, що зараз ця проста відвертість, вона дорого коштує. І зараз небагато в цей вік тіктоку і дуже швидких пісень, фастфуду.
Фастфудику такого.
Це дорого коштує. Дякую вам.
Дуже дякую.
Я Віталія Дроздова за всі випуски музредакції таким сентиментальним ще не бачив. Юля, що ти зробила?
Це все Юлія Рознен.
О!
Дякую вам!
Дякуємо. Тебе я чекаю, Лера Товстолєс.
Красотка.
Дякуємо.
Умнічка.
Ну що, тебе цепануло?
Яка задоволена.
Цепануло.
Цепанула мене так само, ми тут всі затихли, дивилися. Ну, ти дуже задоволена.
Да, клас.
Клас. Слухай, розкажи мені, Ваня згадав там про якийсь скандал, плагіат, який з тобою пов'язаний. Ти вкрала в когось пісню чи що?
No. No. Та цю історію всі знають, ребята.
Ну, давай розкажи для глядачів музредакції. Тут у нас окрема така аудиторія.
Почнемо з того, що, щоб люди зрозуміли, хто я. Я та сама артистка Юлія Рознен, яка написала пісню «Живи». Ця пісня була написана за тиждень до війни. І ця пісня стала такою справжньою колисковою, я не знаю, для усіх людей, які зараз переживають ці жахливі, весь цей жах. Ну і знайшлися такі дуже недобрі люди, які вирішили, що популярністю цієї пісні, а це навіть вже не пісня, це щось таке, це монумент, це щось таке більше. І я впевнена, що та пісня зайде, увіковічниться якось. І коли ми будемо перегортати сторінку війни, ця пісня буде стояти на перших там якихось п'єдесталах. От.
Тобто неможливо вкрасти пісню
Ні, ні. І при тому, що помітили це звичайні люди, звичайні слухачі, які просто почали завалювати директ.
і казати: Юля, ти бачила твою пісню, переспівала.
Всі, хто знає цю історію, знають прізвище, ім'я і команду тієї артистки, хто це зробив. Я не хочу піар <laughs> зараз їх тут на музредакції, тому що сьогодні супер день. Я тільки що отримала купу суперських компліментів. Я просто вся горю, мене мурашить ще досі, серце вилітає з грудей і, ну, взагалі, я просто щаслива!
Клас, в мене у самої мурахи, я так рада, що музредакція дарує такі емоції. Я тобі бажаю ротацію і дякую за все, що ти робиш, і дякую твоєму чоловіку, що він захищає нашу країну.